Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Робіть якийсь запашний напій, зручніше вмощуйтеся і давайте з вами поговоримо про шкарпетки. Сьогодні у нас 2 серпня і, здавалося б, можливо, хтось так і скаже, що не час говорити про такий зимовий теплий аксесуар, але я вам чесно скажу, я ніколи не думала, що я буду в'язати цілий рік шкарпетки. Але практика показала, що це найулюбленіший мій аксесуар, і я їх в'яжу з задоволенням круглий-круглий рік. А тим більше, як тут їх не в'язати, якщо така чудова рукодільниця, як Оксаночка Левчук, організувала проект «Шкарпеткова корзиночка». І велика кількість українських рукодільниць прийняла в цьому проєкті участь. На всіх посиланнячка я обов'язково залишаю знизу в інфобоксі і на Оксаночку організатора, і кажу вам, якщо ви любите шкарпетки так само, як люблю їх я, то ви обов'язково пройдете і подивитеся, які ж чудові вироби зв'язали наші українські рукоділочки. Сьогодні у мене 2 серпня і це другий звіт за липень місяць в рамках цього проекту. Ну, завдяки грі «Загадкові шкарпетки» <laughs> я маю що вам показати, якщо чесно. Так, але почнемо ми саме з дитячих шкарпеток, шкарпеток, які я зв'язала найперше. Це ось такі чудові жовтенькі шкарпеточки, які зв'язалися з пряжі Gazzal Happy Feet. Вони важать, якщо я не помиляюся, 24 грами. Якщо я помиляюся, я підпишу на екрані. В мене були залишки цієї чудової пряжі від в'язання моїх шкарпеточок, і я ще в минулої зими залишила спеціально ці клубочки-моточки для того, щоб зв'язати свої донечці шкарпетки. Я їх трошечки Промахнулася, я трішки зв'язала на виріст, але я думаю, до зими ніжка в донечки підросте, вони буквально трішки-трішки на неї великуваті. Ось такі чудові шкарпеточки можна носити закочуючи, можна відкочуючи, бачите, ось так. От, в'язала я їх від мисочка, п'яточка бумеранг. Я, до речі, донечці завжди в'яжу п'яточку бумеранг. Не знаю, вона в неї просто чудово сідає на ніжці. І, звичайна, схрещена резиночка 1 на 1 зверху. Тобто це простенькі-простенькі, самі прості шкарпеточки. В'язала я пряжу на 2,5. І ви знаєте, що свої шкарпетки я в'язала на трійці, і мені полотно на оцих шкарпетках подобається набагато більше. Воно таке гарненьке, воно щільненьке, воно не розтягується сильно під час прання і після прання. І я зрозуміла, що я тепер, якщо буду ще в'язати Gazzal Happy Feet, я буду в'язати тільки на 2,5. Зрозуміло, дівчатка, що це були залишки, і я ніяких кольорів не підбирала, тобто я брала два клубочки і в'язала. Як вони в мене лягали, так лягали. Тому тут п'яточка вийшла темненька, тут вийшла світленька, ну, як вже вийшло. Це такі шкарпетки. Я думаю, що це буде наша робоча конячка. <laughs> І взуття, і вони м'ягенькі, вони дуже гарно м'ягенькі, і вони не товстенькі. Тобто взуття можна спокійно взувати. От. Планую ще донечці, звичайно, зв'язати тепленькі-тепленькі шкарпетки, такі товстенькі. Я думаю, додати, напевно, кідмохер чи ще щось. І зв'язати для того, щоб ходити по дому. І я не пам'ятаю просто, скільки шкарпеток у моєї донечки вже є. Одну пару я точно пам'ятаю, дві в неї є. Не знаю, ну побачимо. Ну, товстенькі я ще точно буду донечці в'язати. Так, наступна пара – це ось такі чудові шкарпетки, які я назвала «Слава Україні», в'язалися в грі загадкові шкарпетки. Це пряжа ручного фарбування, це була шкарпеткова бобінна пряжа класичного складу, класичного метражу. Я її пофарбувала звичайними харчовими барвниками. Вони вже прийшли в ВТО, і ви бачите, що фарба не змилась, фарба залишилася, значить все добре. Вони зв'язані на 37-38 розмір, на них пішло 48 грамів шкарпеткової пряжі.
Тут зв'язана нерегулярна резиночка, резиночка схрещена 2 на 1. Далі вони зв'язані лицевою гладдю, п'яточка у мене шустра. До речі, в нашого організатора Оксанки Левчук на каналі є майстер-клас на цю п'ятку, по якому я і в'язала. І мисочок тут закриття, тут зірочка. Він такий якийсь цікавий, дівчатка, я вам показую його. От, він такий цікавий, такий смішненький, але нічого. Це були мої перші загадкові шкарпетки. Вони вийшли доволі простими, але доволі оригінальними. Завдяки тому, що я їх пофарбувала синіми і голубими кольорами, вони вийшли такі патріотичні, такі натхненні, простенькі, але натхненні. До речі, дуже чудові шкарпетки, щоб носити їх взимку у черевички. Вони вийшли тоненькі і вони, ну, як, наприклад, для мене засвітлі для того, щоб носити їх по дому. Але в черевички, будь ласка, ось такі простенькі, гарненькі. Так, і останні мої шкарпетки, вони важать уже набагато більше, вони важать аж 88 грамів. Завдяки ось цим своїм візерункам. Зараз я все вам про них розкажу. Найперше скажу, що в'язала я їх з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Це звичайна класична наша шкарпеткова пряжа, вона не наша, вона турецька, але українські в'язалочки з задоволенням нею користуються. І це в мене колір 01, це такий молочний колір. В 100 грамах 420 метрів, 75% шерсті, 25% поліаміду. Так, і ось ці шкарпеточки вам покажу детальніше. Дивіться, ось у мене така рюша вив'язана з цікавим наборним краєм. Далі у мене вив'язана схрещена резиночка 1 на 1. І далі, дівчатка, ось такий візерунок. На виворотній гладі ось такий чудовий візерунок. От. Дуже красиво сідає на ніжці. П'яточка у мене бумеранг, це раз мені випала. І мисочок, знову мисочок, у мене квіточка. Правда, вже на виворотньому полотні він виглядає зовсім по-інакшому.
Ось так вам покажу, бачите? Зовсім по-інакшому, але на ніжці сидить непогано. Доволі непогано. Такі шкарпетки в мене вийшли і, чесно, хотілося б відв'язати, ще повторити одні такі без рюші. От чесно, я бачу ще одні такі шкарпетки, але не в світлому кольорі, а в якомусь такому рожевому, з схрещеною резиночкою 1 на 1 і без рюші. А в молочному кольорі або в білому кольорі я ще буду повторювати також з рюшею, тільки я буду її робити трішечки-трішечки вужчою. Трішки вужчою. От, і я зроблю все це, запишу. У мене, звичайно, є деякі записи по цих шкарпетках, але коли я буду в'язати і ті, і інші шкарпетки, я це все запишу і зроблю опис. Майстер-клас я знімати не буду, скоріше всього, тому що іде вересень, іде робота, і в мене не буде часу гратися коли з відео майстер-класом. А опис я зроблю. Мені здається, що пора починати <laughs> пробувати, що таке за той хліб опис. Так, і що ж, і ось такі три пари шкарпеточок у мене зв'язалися, чому я безмежно, безмежно задоволена. Так, ось дивіться, вони навіть в одній кольоровій гамі. Ось так, бачите? Круто. От, і навіть скажу вам, що я вже в'яжу ще одні загадкові шкарпетки, і, напевно, на цьому, ну, скажімо, в першій половині серпня я планую зв'язати лише одні шкарпетки. Як воно далі вийде, не знаю, можливо, в другій половині серпня я ще щось зв'яжу, але гра, до речі, гра загадкові шкарпетки дозволяє гарно просуватися в шкарпетковій корзиночці. Тобто, але вона <laughs> чомусь мені завжди, от коли випали перші, можна було в'язати чоловічі шкарпетки. Я тільки тепер подумала. Тут можна було спокійно в'язати чоловічі шкарпетки. Бо в другому варіанті, що мені вибрав кубик, тут ну, ніяк не чоловічі. І в третьому варіанті я сама собі вибрала резиночку рюша, ну це також не зробиш чоловічі шкарпетки. Напевно, ще в серпні місяці я обов'язково зв'яжу одні чоловічі. Пора вже знову підв'язувати для солдат. У мене появилося ще багато шкарпеткової пряжі, мені мама начаклувала. От, і я тепер ще буду в'язати багато солдатам. І, напевно, Оце, що в'яжу зараз, це будуть жіночі останні, далі будуть лише чоловічі. Так, ну що ж, щоб багато вам не розповідати, я нагадаю, що посиланнячко на усіх дівчаток знаходяться в інфобоксі. Приходьте, дивіться, надихайтеся. Щомісяця ми випускаємо звіт про свої готові роботи, тож буду рада чекати вас у себе на каналі. Безмежно буду вдячна вам за любі коментарі, за вподобайки, за підписку на мій канал. Якщо ви ще цього не зробили, обов'язково це зробіть і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. А зараз я хочу побажати вам усім миру і здоров'я, і не забудьте написати мені, що ви думаєте про мої шкарпеточки. Бережіть себе і не нехтуйте повітряною тривогою. Люблю вас і до зустрічі на моєму каналі.